Зі святом батька! Привіт і вітаю вас з Днем батька. Я думаю, хто нікого, якщо батьки нік, то обіцяю. <laughs> А обіцяю, хто наші батьки обирають наша татуся. Тепер можна дивитись кожен, хто, але можна за перше. З Днем батька, Нік. Я обіцяю, хто кожному, щоб вітати наші батьки і тато. Ось так. Але кожен, хто у вас отримає буді, то обов'язково. Ах, дякую, що ви таки підтримав нашу татусю. Ось так, бачно. Ось так, наші татусі, які споживаються. Та звісно.
Мої наушники.
А тепер все кожному, хто отримуєте наші спілкування.
Там.
А тепер готові все по-справжньому батьку.